Рік тому учень Ужгородського ліцею Максиміліан БОХОРСЬКИЙ став винахідником. З простої цікавості він почав дізнаватися все про механіку, електроніку та робототехніку. Вирішив сконструювати щось сам і створив робота, який рухався за рукою. Потім до нього додав відеокамеру, вимірювач відстані та термометр. А головне, оснастив робота керованою рукою, яка може захватувати предмети. Так робот для розваг став роботом корисним. Для когось робот-шпигун – просто розвага, а от для людей, позбавлених можливості рухатись, він може стати незамінним помічником. Мама молодого винахідника розповідає, що викрутки, болти, гайки та мікросхеми завжди були для Макса найкращими іграшками. А от його сміливу ідею власноруч створити робота спочатку всерйоз ніхто не сприймав.
Але коли він мені три роки тому назад сказав: "Мамусю, я зроблю таку робот руку, яка буде допомагати інвалідам, ти побачиш, як я прославлюсь", я до цього віднеслась дуже скептично, кажу: "Ой, Макс, кажу, роби уроки, не займайся всякими дурницями". Так що в нас більше були конфлікти, щоб він цим не займався, але на диво, коли один раз ранком я проснулася, двері були відчинені, і тут в'їжджає маленький робот на гусеницях, це перша була модель. Я була така здивована, що з ним почала говорити, бо він цією камерою на мене дивився.
Крім допомоги людям з фізичними вадами, машина могла би бути помічником у пошукових роботах, бо ж і називається роботом-шпигуном. Зображення з відеокамери виводиться на монітор комп'ютера. Звідти ж дистанційно через спеціальну програму роботом можна керувати.
Він може допомогти людям з обмеженими можливостями, тобто принести пульт або інший предмет, а також, якщо є після землетрусу завалився будинок, він може проникнути в важкодоступні місця, якщо його поставити на спеціальну гусеницю, гусеничну платформу.
На виставці до Дня інтелектуальної власності у Києві юному винахіднику запропонували навчатися далі за технічним фахом. Однак у хлопця інші плани. Попереду кар'єра економіста. І це теж, каже хлопець, як і з роботом, холодний розрахунок.